Доки матінка на кухні тісто клала в форми, то наслухалась від доні про шкільні реформи. Обділила нас держава, не дає гуляти. Як посміла, не спитавши, цілий рік одняти. Це тепер я у шість років мушу йти до школи. Та ж я рани ще не в силах підійняти з долу. Хай ретельно підготує, так як слід держава. Отоді я у сім років буду наче пава. Правда, є й плюси в тих змінах. Дякувати долі, що тепер дванадцять років вчитимусь у школі. Як за десять років учнів вивчити не можуть, то дванадцять чи п'ятнадцять теж не допоможуть. Значить, є у міністерстві дяді прихороші. Будем лишніх пару років протирать холоші. Як будують нас реформу, то вже капітально. Переходимо на систему дванадцятибальну. Нам і трійки було досить задля атестату, а тепер її отримать можна і без блату. Вчителям мороки буде, бали рахувати. Щось хотіла ще добавить, та спинила мати. Ти зовсім уже доросла, вундеркінд нівроку. Краще б ти пішла до школи ще чотири роки. Вже була міністром мудрим і моторним, і неодмінно скасувала всі шкільні реформи.